Вітаю всіх! Можливо, ви бачили попереднє відео, коли на День подяки ми сюди приходили, роздивлялися, як воно все було. Зараз все трохи вже по-іншому. Дуже багато роботи зроблено. Ми дуже дякуємо Господу, тому що за усе цей час, з вересня місяця, ми ще ні разу не зупинилися. У нас було достатньо коштів, достатньо рук, які працювали, натхнення було, Господь нас благословляв. І ми розуміємо, що це Його милість, і що це завдяки молитвам братів і сестер, які моляться. Бо Господь, ви знаєте, Він хоче, щоб храми будувалися, Він хоче, щоб церкви збільшувалися, тим більше у цей останній час. Ми багато можемо приділяти увазі відбудові країни після війни і якійсь реабілітації, але насамперед Господь сказав, щоб ми допомагали людям приходити до Нього, тому що це дуже важливо, бо часи останні. І наше бажання, можливо, трохи таке безумне, безглузде під час війни будуватися, але все ж таки ми віримо, що це воля Божа, що це Він нас веде і благословляє нас, і віримо в те, що одного дня ця будівля буде заповнена новими людьми, які будуть дітьми Божими, будуть для Його слави. Тому ми просимо, щоб ви і надалі молилися за нас. Хто, можливо, не знав, зараз ви вже знаєте, що є таке будівництво. І ми потребуємо не лише молитов, але також потребуємо і коштів, можливо, якоїсь доброї поради, якщо ви вже проходили цей шлях, в чому у нас можуть бути перешкоди. Тому, будь ласка, долучайтеся до нас, долучайтеся до будівництва Божого Царства, і нехай Господь славиться у всіх Його церквах, у всіх Його дітях. Амінь.